І так, всім привіт, з вами Во, і добро пожаловать на новий ролик по блогу. Сьогодні покажу своїх гаджетів, на яких я пользуюсь. Я зараз я тут, я тут приготовив своїх гаджетів і в цьому ролику на ютубі покажу своїх гаджетів. Погнали! Зараз. Друзі, підпишіться на, будь ласка, на YouTube, на В К і на страницю на Інстаграмі, Телеграмі каналі так само. Бо я в одинадцять годин не був, а зараз дванадцять. Так, що тут ще мені показати? І, друзі, підпишіть, будь ласка, і в- коротше, вийдуть ще одні ролики, буде багато роликів по Ютубі. Вийде, що знаходиться у мене в рюкзакі, Вові, рюкзак он покажу. Отдельный ролик покажу, що знаходиться в моєму рюкзакі. І реальной жизни. Рюкзаки і сумка там, і під низом тут сумки. Покажу, що знаходиться в моєму рюкзакі ре- ну, в реальному житті. Вот. І ще ролик покажу після рюкзака. Ні, після. Отдельно. І покажу ролик що- турбо, та, е, колекцію моїх турботачків, отаких турботачків. І наклейок, і на зошиті. Все, ролики продовжив і починаємо. Не важно, тут у мене тут безпорядок на ліжку, бо я сплю, спав. Е, Так, так, мене тут мене ще був телефон. Ось салфетки мокрі.
І все. Все так. О, у мене вже перший телефон. Це був мамин телефон, називається Samsung дев'ять А. Samsung. І от тут чехол здирається. От бачите, який старий. От рветься. Але він лагає просто. Я про нього забув. Це вже перший телефон. У мене було шість телефонів, один новий телефон, його мої одногрупники стибзили. От телефон мамин. дев'ять Redmi A. Що про нього розказати? Ну, Redmi дев'ять A потім розкажу. Що розкажу про Samsung телефон? Samsung. Це мені телефон дала мама. Дала мама. Я тут скачав е, будь-які ігри, наприклад, Roblox. Е, ні, Call of Duty. Call of Duty не потягнуло, у мене телефон злагнув. Потім Roblox, у мене Roblox злагнув. І все, нема. Тут ми в телефоні максимум мало мегабайтів, я лагав цей телефон. Він робив. Я не мог грати, ну, танчики грав тут, то, в цьому телефоні. У мене танки є. Можете дивитися підказки зверху ось планіст танків, якщо хочете. Хочете. Сьогодні ролик вийде по танкам. Дивіться цей ролик. Дивіться новий ролик по танкам, вчорашній вийде. Ссылка. Ну, Redmi, Samsung, що сказати. Samsung мене дуже лагав. Я не можу, не мог до мами позвонити, він мене я його об нього стукав. І він зламався просто, не робив. З цього телефона я не знаю, що робити. Його продавати, не знаю. Ремонт давати. Тоді в мене появився Redmi дев'ять A. Що я розказати Redmi дев'ять A? Він теж лагав. Я скачав там Telegram, Viber і там по ньому дзвонив або писав. Я не мог грати. Ну, я грав, він мене лагав просто. Він роб... погано робив. Я грав танки, воно в мене теж так само гонки, роб... у сам Roblox грав. Кстати, в мене є, є ролики, покажу ролики топ моїх, покажу п'ять аккаунтів, яких на ньому грав. Вийде ролик по Roblox, він вийде на YouTube. Ну так є. Ну що розказати, то про... Що розказати про Redmi? Redmi дев'ять A. Redmi дев'ять A. Він коштує п'ятсот злотих. триста п'ятдесят п'ятсот злотих, так, так плюс-мінус. Він теж, він лагав цей телефон. Не мог включити, не мог пере... я перезавантажив, він мене лагав просто. Я не... Я грав на ньому Roblox, блін, капець вилетів в цьому телефоні.
Я дзвонив до бабі, я кажу, мамі кажу: "Алло, мама, в мене щось з телефоном лагає". У мене ось цей телефон лагав. Лагав просто, я на ньому більше не грав. Просто телеграм. Я був в телеграмі сидів, я тут я знімав кружечки, переписався і скидав на той цей телефон, на якому я знімаю. Що розказати про Redmi дванадцять, який в мене новий телефон. Мой телефон новий Redmi дванадцять коштує п'ятсот до вісімсот до, ні, тисячі злотих. Я купив за п'ятсот злотих Redmi дванадцять. А якщо чорний, він вісімсот злотих стоїть. У мене постійно Call of Duty, Roblox, я на ньому граю. Е, YouTube можу знімати кожен день. От. Redmi, де у мене кру- круті камери, у мене трьома камери, а тут одна камера. Одна камера і, і вот тут. Тут одні камери, а тут три, третя камера. Я вибрав такий телефон. Е, що показати? Два спіннера, вони мені антистрес. Оцей старий спіннер, а це новий. Це він стоїть п'ятнадцять злотих. Спіннер. Коштує. От, по спіннеру вони мені антистрес знімають. Є антистрес, називається попит. Ти кидаєш отак. Звук є. Він може на вікно приліпнути, або може папір. Або на телефон. Я телефон не буду кидати. У мене тут захисне стекло стоїть. Е, до речі, хто не знав, що в мене на цьому телефоні була пленка. Дира з пленка. Я купив за захисне стекло сорок злотих. Плюс-мінус. Показую дві сумки. Це нова сумка, а це з України. Оця сумка українки, коротше, оця українка, українська сумка. Мені треба цю е, на пле- з- закидати і зашити мені треба ручку нову. Я можу сюди. Да, далі, ідемо далі. Книжка "Фінанси для початківців". Я це вже читав. Я вже на другому, с- другому розділі зо- зо- закінчив. На другому з- розділі там є е, тридцять третя сторінка закінчив. Книжка польський. Я польський обожнюю. Я польський, я чотири мови знаю. Український, польський, русский і на англійську можу, я можу сказати на українському, зараз говорю на українському. Е, Я зараз можу поговорити російською, я можу так. Щас, зараз.
Э, й- й- Я э, говорю по-російськи, если я читал эту книгу, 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 э, закончил в другом ро- розділі э, на тридцать третьей странице, тридцать третьей странице закончил. За, ну, з- дошел, дошел до тридцать третьей страницы. Э, Тут здесь есть э, по украинскому языку, бо то есть я бра- брал э, по-российски. Вот. А здесь польский. Я, е- я польский знаю, если я учу его. Его учу. Я, у- ну да. Вот. Називається сенситиви, це для. Ну, до, як то? По-російськи то говорив, говорив, он, бачите, я русский, ось. Ось, я ру, по-русски знаю. Тепер давайте на українському поговоримо. Ця штука, ця штука, якщо ти береш бритву, бо п'янку, п'янку перш мажеш е, обличчя або бороду, то де, е, бритвою так ш- ну, побрився, береш п'янку, береш, от, ось, я зараз наприклад розкажу. Відкручуєш цю кришку, наливаєш руку і отак мажеш, і, буде, і тут буде супер. Отак. А на русском, як говорять, как бере, я, если берешь бритву, а либо, ну, либо бере, берешь э, пенку, м- маж о, о, як це, лице, о, лице. Лице береш пенку і мажеш, ось. Вот. Мажеш, потом, потом э, бритву, бритвой, э, чорну, ну, берешь ту- эту штуку, пенку, ну, э, пену, и мажешь об лице. И вот и результат буде. Э, телефоны рассказал. Теперь переходим э, зарядки. Це, це я говорив на російському, бо я русский знаю. Оці зарядки дві, е, без, без, ну, дротові, ну, ідуть до комплекту до цих наушників. AirPods йдуть, оця зарядка йде. Потім розкажу. А ця зарядка йде до білих наушників, зараз їх покажу. От. Оці нові наушники, вони погано роблять. Я, не- я пробував, вони тихіші, вони погано. Купив отакі наушники, називаються AirPods, вони добре грають. Далі йдемо. Що про них розказати? Оці, як то сказати, вони погано роблять, оці наушники. Оці, ну, ну тихіше роблять, а ці добре говорять. У мене, дивіться, є з дротовими наушники, от перший, зараз от, перший, а до другі наушники. Оці, оці роблять, а ці, я тут вам покажу, багато прикладів покажу.
Роздерелося просто. Зараз покажу своїх. Так, перший. Повербанк. У мене десь був другий повербанк, я десь де-то десь я загубив, може, зараз покажу. Перший повербанк, о. Зараз я покажу, десь червоний був повербанк, я його зараз. О, оцей повербанк у мене. Ну, там шістдесят три відсотки телефон заряджає. От. Купив такий повербанк, дивіться. Але не робить. Ну, робить, він заряджений. Отакий повербанк купив, пластмасу. Я хочу такий білий, він добре заряджає. Отакий, бачите, повербанки. Є дерев'яний, є пластмасовий. Далі йдемо. Ліхтарик. Він погано, він не робить. Тут треба батарейку, або дивіться, зараз прикол покажу. Вот. Там заржавіло, блін, просто до хір, блін, заржавіло цей ліхтарик. Куплю новий з бат- батарейками. Є в мене другий ліхтарик, синій, це з України так само. Я теж тут прикол покажу. Ну. Ех, я вам що сказати. Скочила пружинка, вот. Отут ставиш. І оцей годинник. Ой, фу. Ліхтарик не робить. Зустрічайте новий годинник, це новий пластмасовий годинник цей. Він погано робить. Він робить, а годинник не йде. У мене є другий годинник, він там по українському включений, він там, там заряджається. Я його покажу. О, бачите? Порта, карта Польщі.
Е, до речі, оця карта Польщі їде в Україну. От. Я зараз в Варшаві. Ну, у Варшаві зараз плюсова температура, бо не холодно, вночі є. Книжка по-англійськи читаю. Може, я читаю український і польський. Я у польський дружу. Бо тут поляки за Україну получив. Вони нам, по-перше, допомагають. Вот. Є блокнот отакий. Тут можна номери записати. Зошит. Оце є наклейкові. Я вам казав. Давайте вийде ролик про е, збираю колекцію торби і наклейки, то пишіть коментарі. І що знаходиться в рюкзакі Вови. Вийде ролик. Ну і ще отакий блокнот дві тисячі двадцять четвертий я не закінчив, і отакий. Ну, у мене ще є блокнот дві тисячі двадцять другому, він там в Україні. Словник. Польський, український, чисті, все. О. Отут я храню свій зошит польський, он да, я тут записую все. Почекай. Так, друзі. Це я показав гаджети. Друзі, підпишіться на мій канал на YouTube, на В К, Instagram, страничку Instagram, Instagram і Telegram і Viber подсказкою. Підпишіться на них і В К. Друзі, всім дякую, що хто був на ролику моєму. Всім, друзі, підпишіться на канал, ставте лайки і на колокольчик не пропустіть, ці ролики виходять кожного дня. Ну що, з вами Вова. Всім адіос, пока.